Привіт, привіт. То історія The Outdoors. Ну, то почалося як місяць назад, що я знімали 100 мільярдів відео. Я то не 100 мільярдів відео. І просто, я ж не знаю. І потім як 29 липня вийшов якийсь трейлер. Ну, я не пам'ятаю, якого то, але я пам'ятаю, то точно було липня. І просто 100 мільярдів доларів знімали update The Outdoors 10 серпня. І ще. Вона ж не знає. То якийсь дивний update, але ладно. Потім просто але ж не знаю, і ще завтра The Outdoors буде. Ну, да, сьогодні 9 серпня. Страшно, що я сказав. Ладно. Ну, я навіть не знаю. І говорили, що його не буде сейв якийсь. То буде якийсь сейв для Double Door, Rooms і The Outdoors. І будуть нові хрести, як, ну, як якісь рожеві хрести, пурпурні хрести. Я що страшно щось сказав. Ладно. А що ти робиш ти? Я знімаю відео. Уе, я знімаю відео. Яке мити пол ролплал за 100 мільярдів раз. Я, то наша історія The Outdoors, і то не 100 мільярдів раз. Ладно, я піду тоді кудись. І ладно. Просто добавлять якийсь двері, як якийсь дуба, але неправильний. Ну, там нема номера і буде гриф. Ну, як той портал, як, ну, спочатку як хреста можна на сотому двері, який появляється на першому двері, і то бля, такий двері буде. І ще в Дорсі 7 серпня додали, УІ додали 7 серпня. Добавили 7 серпня щось як The Outdoors. Ну, щось від трейлера.
То теж не знаю, ви можете зайти туди. Ну, то в самому лобі, то не в Дорсі. Ну, то не в самій грі, то як в лобі. І подпор. Чекай, дай мені відео і ще щось поговорити. Що ти хочеш поговорити? І просто піди, я знімаю історію. What? Я іще вернусь. Що то було? Та не знаю, бо мене кудись просто телепортнули. Ладно, я наконец-то можу почати закінчити ту історію пут. Ні. Та під. Ні. Роман файл 28. Зробив. Що Роман файл 28. Палка внизу 2. Пішов. Мінус лавки. Роман файл 28. Роман файл. Палка внизу 2. Вернулись 2025. Я можу продовжити історію? Ні. Та ти найгірший. Ні. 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 Та ти просто найгірший, Роман 2. І ще ти в кожному відео просто говориш ошко і в кожному виклику. Ні, що таке? Я навіть не говорю ошко, ми просто знімаємо мити палу, палу, яке ошко. Ладно, просто піде, я знімаю історію. Ладно, я просто я не знаю, просто вийшов, вийде завтра update і подпор. Ну, ви можете побачити ще якісь там апдейти, просто напишіть в коментарях, чи подпор, чи просто зніміть відео подпор. Це ти найгірший. Ладно, я просто закінчу відео.